З вірою в серці і в душі. двадцять першого жовтня по вулиці Головатого було відкрито православну греко-католицьку церкву. Недільний ранок зібрав біля новобудови людей, які вірять у вищу силу неба. З благословення блаженнішого Святослава на освячення було запрошено владику Йосифа, єпископа-помічника Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Хор семінаристів Київської трьохсвятительської духовної семінарії своїм співом привітав мешканців міста. Храм було освячено на честь святих рівноапостольних Володимира і Ольги. Служба велася виключно українською мовою. Для кого цей день став великою подією, то це для прихожанина Миколи Миколайовича. До цього чоловік ходив до різних православних церков, щоб бути ближче до Бога. Але тепер у Борисполі з'явилося місце рідне по духу.
Ну, звичайно, я радий, що появилась, з'явилась на кінець церква. Наша древня-древня церква, правонаступниця пряма православної віри візантійської, яку гонили, яку нищили. І на кінець вона відродилася. Я радий, радий, ще раз радий. То є моя церква, церква моїх віра, моїх батьків, прадідів і пращурів.
Депутат міської ради Ярослав Годунок також прийшов на відкриття церкви. Він пишається даною подією і зазначає про свої плани на майбутнє.
Ми тут плануємо побудувати ще е, с- е, український музей, зробити таку стару хату, привезти сюди українську, яку ми наповнимо тими українськими, духов... українськими та старими і духовними традиціями, які є у нас на Україні, де дітки зможуть приходити, отримувати від землі, від Бога те саме святе, саме духовне, саме велике, і будуть поширювати його в житті в своєму суспільстві.
Відкриття церкви у Борисполі – це крок назустріч людям з вірою у серці і душі. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал Бориспіль.